Всім привіт! Продовжуємо створювати свій власний сайт, і на цьому відеоуроці ми з вами розглянемо, як можна буде створити сторінку, на якій ми зможемо продавати свій товар. Для цього переходимо в режим редактора, створюємо одразу нову сторінку і називаємо її товари. Окей, є, і десь додаємо їх після послуг. Окей, на цьому блоці ми з вами зараз створимо саме варіант вигляду картки з певним товаром і з кнопкою так, щоб ми могли його придбати. Найпростіший варіант — це, звісно ж таки, буде схожий з тим варіантом, як ми це робили у вигляді саме Google форми, але в даному відеоуроці ми зробимо це трішки по-іншому, за допомогою певного сервісу. Зараз розглянемо, як це можна зробити по-простому. Впродовж цього відео ми розглянемо, як це можна вдосконалити та зробити більш крутіше. І так, перший варіант, який нам потрібен, це ми обираємо ось цей от блок. Тобто вже готовий, нам потрібно буде тільки сюди додати текст та підпис. Я одразу додаю ще один блок з текстом, і я вже заготовив собі декілька зображень та текст по тому або іншому товару. Звісно ж таки, я зараз замість ось цього блоку, я його видалю, я хочу додати сюди карусель зображень, тобто так, щоб у мене зображення декілька змінювались за певний час. Для цього я натискаю на них, натискаю плюсик, завантажити зображення. На робочому столі в мене вже є папка, це сайт, і отут от у мене є саме декілька зображень. Я їх додаю і роблю, щоб у нас перше було ось це от, потім ось це. Так, ось так от зробили, є. І звертаю увагу, що у карусель потрібно додати принаймні два зображення, тобто два або більше, і тоді цей блок буде у нас повністю функціонувати. Робимо вставити і додаємо трішки вище. Також можемо помітити, що тут у нас зараз все налаштовано по-простому, але якщо ми хочемо це вдосконалити, тоді ми це зможемо зробити. Як саме? Ми зараз трішечки ще підвинемо саме контент з нашим зображенням, зробимо тут трішки більше і дивимося, є налаштування. Натискаємо. У нас є саме ці зображення, тобто ми зможемо їх видалити або додати якийсь підпис. Також ми можемо додати більше таких зображень. А також у нас вгорі є також налаштунки. Якщо ми на них натиснемо, то у нас буде тут показувати крапки. Це крапки ось тут, які будуть показувати, скільки у нас тут зображень. Показувати підпис — це підпис, якщо є на якомусь певному зображенні. Автозапуск — це функція, яка буде дозволяти автоматично змінювати ці зображення по черзі. Якщо ми це зробимо, тоді нам потрібно буде ще й вибрати швидкість. Дуже повільна, низька, середня, висока. Краще залишати на середньому, але за бажанням ми можемо це змінити. Якщо цю функцію вимкнути, Тоді у нас на нашому зображенні ось тут от праворуч і ліворуч буде кнопка, яка буде дозволяти самостійно перемикати зображення та дивитись, які вони там саме є. Давайте зараз увімкнемо саме автозапуск, середнє, оновимо. Є. Тепер ми додаємо саме інформацію по нашому товару. Фотокамера хай буде ось так от. Я роблю одразу посерединці і зробимо десь шрифтом Montserrat. Так. Montserrat десь дуже жирний. Є, зробили і колір робимо ось такий. Окей, можемо навіть фотокамеру зробити трішки менше шрифтом. Навіть ще менше. Ні, тоді краще більше. Ось так от. А Canon трішки більше, навпаки, щоб воно у нас виділялося. Є. Далі ми ось тут от знизу додаємо саме інформацію про нашу камеру. Ну, я трішечки вже собі додав. Ми робимо це ось таким чином. Давай тут максимальна роздільна здатність, хай буде ось таку от. І робимо його трішки жирнішим. Шрифт, ну хай буде такий, але жирніший. І розмір десь 12. Давайте зробимо. Є. Тоді ми тут трішечки підрівнюємо. Ось так от і ось так от. Тут також ми робимо трішки більше. І що ми робимо? Далі ми ось тут приберемо виділення. І після цього ми, напевно, додамо сюди кнопку. Так, скоріше за всього, ми сюди додамо кнопку, додати кнопку, і хай буде кнопка називається «Купити». Або хай буде «Придбати». Придбати є. Посилання поки що робимо, наприклад, на головну сторінку. Хай буде ось так от. Додаємо цю кнопку і вирівнюємо її посерединці. Є. І можемо тільки контур. Окей. Є, тобто ми зробили найпростішу карточку для нашого товару. Тобто ми от сюди от можемо додати посилання на форму, яка буде дозволяти нам замовити саме цей товар, а потім нам на пошті там оплатити його, відправити і так далі. Тобто зробити наложеним платежем. Давайте перевіримо, як це буде виглядати на сайті. Натискаю «Опублікувати», «Опублікувати», заходимо на опублікований сайт і перевіряємо. Тобто у нас зараз зображення змінюється самостійно, я нічого не натискаю. І є також позначки, за допомогою яких я можу змінювати їх самостійно. Тобто все в цілому добре, окей, і є кнопка, яка буде у нас активною на певну форму замовлення. Можемо навіть трішечки тут вдосконалити, це додати роздільник, то між текстом та кнопкою, щоб вони не одразу були суцільними. Так буде навіть, напевно, краще. Давайте зараз переглянемо.
Так, є. Так, напевно, навіть краще. Ми це зробили. Але одним словом, це не дуже буде зручно для продажу саме якогось певного товару. Тобто тут знову потрібно буде ФОП і все так далі для того, щоб продавати саме певний товар, щоб це було безпечно і щоб це було зручно для нас. Є інший варіант, як можна зробити таку ж саму карточку для продажу певного товару. Але для цього нам потрібно з вами перейти на інший сервіс і в ньому вже почати працювати, а потім його підключити до нашого Google сайту. І так, натискаю плюсик і вводжу саме назву нашого сайту, або ж сайту, на який ми будемо переходити і там працювати. Сайт називається Equit, натискаємо на нього, і якраз таки він у нас повністю безкоштовний. Натискаємо Get Started for Free. Окей. Після цього нам потрібно увійти або створити свій аккаунт, так як нам це потрібно буде для підтвердження та для збереження саме наших даних та наших товарів. Натискаємо за допомогою Google, заходимо та продовжуємо. І після цього нам саме потрібно обрати, що ми будемо робити. Це у нас буде онлайн-стор, тобто онлайн-магазин. Давайте зробимо саме ще й назву, що це у нас буде фото сайт. Окей. Country, тобто країна, це у нас Україна, і, звісно ж таки, валюта — це українська гривня. Тобто, звісно ж таки, ми вже можемо побачити, що є українська гривня, що саме важливе для нас, тобто не потрібно буде все конвертувати в долари і потім це все переводити знову ж таки в українську гривню. Тобто це дуже зручно, тобто сайт крутий. Натискаємо Next. Тут ми вказуємо знову ж таки інформацію про наше місце. Ну, давайте, окей. Опишемо Київ. Київ. Тут у нас саме є, зараз шукаємо, Київська область і поштовий код. Окей. Поштовий код Києва. Я оберу саме перший, точніше, це у нас індекс, і натискаю Next. Тут ми обираємо саме, що у нас будуть звичайні стандартні налаштунки, продукти, які ми будемо торгувати, або що ми будемо продавати, це може бути книжки, музика, відео і так далі. Тобто багато чого іншого. Давайте знайдемо щось підходяще для нас. Якщо ми не знаходимо щось підходяще, тоді ми обираємо саме інше. Окей, писати, що це буде саме за товар. Фототехніка. Окей. І у нас є наступний пункт, в якому нас запитують, чи хочемо ми відкрити магазин для когось іншого. Ми або пишемо так, я створюю цей магазин для клієнта, або ж ні. У нас це наразі ні, тому ми створюємо його для себе. Натискаємо Next.
І переходимо на останній пункт, саме реєстрація. Тут у нас запитують, чи є у нас готовий сайт. Ми натискаємо, що так є, і у нас запитують саме, на якій платформі у нас створений наш сайт. Ми якраз таки тут Google сайту не бачимо, тому натискаємо Other, тобто інше, і додаємо саме сюди сайт googlesites.com. Є, окей. Але я думаю, що якщо ми навіть додамо головну сторінку нашу, то вона також буде підходити. Давайте перевіримо. Так, дивіться, якщо так, то у нас також наш головний сайт буде підходити. Точніше, посилання на наш сайт також буде підходити. Натискаємо Next. І ми можемо побачити, що є у нас різні варіанти, хоча я вже на початку сказав, що наш цей сайт безкоштовний. Звісно ж таки, ми можемо побачити, що є у нас безкоштовна версія. Але для того, щоб були якісь плюси та щоб сайт якось продвигався, саме цей, на якому ми будемо працювати, звісно ж, є і платна підписка. Тому без цього зараз ніде ніяк не може бути. Тобто у нас є як і платний контент, так і безкоштовний. Тому ми обираємо сам звичайний безкоштовний варіант. Натискаємо Create a Store Free. І так, у нас якраз таки відкривається сторіночка, де ми можемо налаштувати повністю саме наші продажі, побачити інформацію і так далі. Нам же зараз з вами потрібно буде перейти до саме пункту My Sales. І тут наразі у нас нічого немає. Якщо ми натиснемо на How to get a sale, то у нас піде саме маркетинг, тобто тут ми можемо включити рекламу так, щоб наш товар, який ми будемо продавати, хоч якось почав саме прокручуватись, рекомендуватися і так далі. І також звертаємо увагу, що тут є також підключення до Google Аналітики, що є важливим, тому що у нас сайт створений на Google Sites. Тобто вже є для нас великий плюс. Окей. Ми ж піднімаємося до гори і натискаємо на каталог, точніше наводимо на нього і обираємо саме продукт. Заходимо сюди і бачимо, що у нас є тут варіанти товару, якими ми можемо скористуватися, тільки їх змінити. А можемо саме натиснути Add New Product. Натискаємо якраз таки на нього. І що ми якраз таки тут можемо побачити? Ми тут можемо побачити велику кількість різних вкладочок. Є також багато уже відкритих вкладок, які ми зараз розглянемо. І так, дивимося, у нас є саме зображення, які ми можемо додати. Давайте додамо всі зображення, які у нас вже є. Окей, і якраз вони всі 5 додаються. Є, розібрались. Тобто з зображеннями нічого страшного немає. Також ми можемо додати от сюди от відео для того, щоб воно у нас відображалось як товар. Тобто так, щоб ми могли ним прокручуватися. Далі ми робимо ім'я нашому товару. Ну, хай це буде у нас та сама наша фотокамера.
КГ, ну хай буде 4 КГ. SKU – це у нас ідентифікатор товару для того, щоб, наприклад, якщо там у нас десь на складі або ще щось, то ми могли його знайти. Ну, хай буде ось так, 1, 2, 3, 4. Є. Далі у нас є також невеличке поле, де ми можемо ввести саме інформацію про наш товар та його трішки вдосконалити, видозмінити. Тобто тут будуть невеличкі налаштунки, схожі з тим же самим нашим сайтом, як ми це налаштовуємо з текстом. Тому давайте ми зараз це зробимо, але я, напевно, зроблю це саме сайту. Ось таким от чином. Є. Зробили такі дії. І тут ми можемо побачити, що є якраз таки для платних версій, але нам це не потрібно. Після того, як ми це зробили, нам потрібно вказати саме вартість нашого товару. Ну, у мене це буде хай 16 790 гривень. Ось так от. Є, і також за потреби ми можемо ще й зробити саме скидку на той або інший товар. Але ми поки що цього робити не будемо, ми залишаємо саме прайс ось такий. Після того, як ми це зробили, ми натискаємо на Save, і у нас зберігається цей товар. Повертаємось назад і бачимо, що у нас якраз таки цей товар вже доданий. Після цих налаштунків ми натискаємо на Edit Product, тобто змінити його. І у нас ось тут є також налаштунки додаткові про наш товар, тобто з якими ми можемо працювати і так далі. І нам потрібно натиснути на останній блок, це Buy Now Button, тобто купити зараз кнопка. Натискаємо на ось цю кнопку, і у нас вже є пропозиція від сайту, як це буде виглядати саме на нашому сайті наша карточка. Тобто у нас буде показуватися ось таким от типом, може бути просто звичайною кнопкою, може бути ось таким от варіантом, тобто з додатковою інформацією, з кнопкою, з вартістю, з фотографіями, а може бути ось таким от варіантом, тобто різний стиль подання цього товару у нас вже може бути. Ми ж давайте скористуємось спочатку ось таким от варіантом і натискаємо Generate Code. Тобто так, щоб нам сайт згенерував код, який ми можемо ставити до нашого сайту. Натискаємо сюди. У нас є код HTML формату. Ми тепер переходимо до нашого сайту. Я зроблю зараз розділювач, поставлю його догори, ось так от. Зроблю два роздільника. І тепер давайте додамо саме код до нашого сайту. Натискаємо «Вставити», «Вставити код». І бачимо, що код доволі таки великий, але такої структури HTML саме великої немає. Тут це зроблено грамотно до саме того, щоб адаптація була з того сайту до нашого. Після того, як ми вставили код, натискаємо далі, натискаємо «Вставити», і в нас додається саме блок з нашим саме товаром на наш сайт. Зараз я трішки збільшу саме цей блок для того, щоб нам було зручніше це переглядати.
Давайте його перевіримо. І якщо ми заходимо в предперегляд, то у нас є перейти до каталогу, фотокамера, тобто повністю цей текст виділяється, можемо натискати на зображення, є мій обліковий запис, відстеження замовлення, кошик і так само наша та варіативність карточки, яку ми створили первоначально. Якщо ми натискаємо також, звісно ж таки, поділитись, поділитись в Twitter, зберегти в Pinterest. Якщо ми натискаємо на в кошик, то дивіться, у нас змінюються тут дві кнопки, це додати ще або оформити замовлення. Якщо ми натискаємо оформити замовлення, тоді у нас тут же додається саме форма про купівлю саме нашого товару. Але її трішки потрібно буде налаштувати, тому що поки що тут у нас немає чітких форматів для саме налаштунку нашого товару. Хоча давайте зараз спробуємо опублікувати сайт і спробуємо саме натиснути в кошик та придбати саме вже на нашому сайті. Натискаємо в кошик, оформити замовлення. І якраз таки дивіться, уже не в предперегляді у нас працює все правильно, так як нам потрібно. Тобто у нас є кошик, магазин, фотокамера, кількість. Кількість ми можемо змінити на будь-яку іншу. Загальна вартість, продовжити покупку. І нам дивіться, для того, щоб оформити наше замовлення, нам потрібно ввести електронну пошту, на неї надішлеться нова інформація про стан замовлення. Ну, давайте це зараз так і зробимо. Копіюю, додаю і дивіться, оформити замовлення, усі дані передаються в зашифрованому вигляді, окей. Інформація про платіж, підтвердження замовлення. Давайте зробимо оформити замовлення. Є. Після того, як ми натиснули оформити замовлення, у нас є варіант, як саме зробити цей платіж. Тобто в даному випадку це у нас купити за допомогою картки. Ну, давайте зателефонуйте мені. Зателефонуйте мені. Розмістити оголошення і таким чином, дивіться, у нас є дякуємо за замовлення, підтвердження замовлення нової інформації про його стан буде надіслано на адресу пошти. Коли було зроблене замовлення, стан очікується платіж, і у нас є якраз така детальна інформація, яка у нас є про цей товар. Після цього ми натискаємо продовжити. І давайте перевіримо, що нам прийшло на пошту. І дивіться, на пошту у мене прийшло два повідомлення. Перше, ось таке от, яке у нас іде як очікування платежа, тобто нам потрібно ось тут натиснути, переглянути інші деталі, натискаємо.
І ми переходимо саме на сайт, на якому ми робили це оголошення для того, щоб зробити саме інші дії. Тобто у нас тут очікування платежа, очікується обробка, Mark as paid. Ну, давайте зробимо, тобто начебто ми його сплатили. Окей. Ми його сплатили, все добре. І тут ми також зробили, що, наприклад, надіслано. Все, окей, тобто ми це опрацювали, тут також ми можемо ознайомитися з інформацією і так далі. І також у нас є ще інший варіант, це ось детальна інформація про те, що у нас, наприклад, загальна вартість, продавець, покупка, підтвердження замовлення, тобто також, звісно ж таки, знову таки інформація про наш товар. Таким чином ми зробили магазин, який буде дозволяти нам саме продавати певний товар. Також знизу у нас є податкова накладна про цей товар, коли його було продано, хто його продав, клієнт, коли, за яку суму і так далі. Тобто це також є дуже круто, що це все відстежується і це ми можемо переглянути самостійно за допомогою нашого цього сайту. Також звертаю увагу, що після того, як ми це все зробили, ми тільки що побачили на нашому сайті, що у нас є варіант купівлі за картку, але немає вибору саме за яку картку або за допомогою якого саме банкінгу. Тому, щоб це правильно налаштувати, ми по лівій стороні дивимося, у нас є от варіант, це Payment. Обираємо його, і у нас якраз таки є тут купити за допомогою картки. У нас він активний зараз. Можемо також підключити саме PayPal, якщо він у нас є, тобто нам потрібно буде зайти в свій аккаунт та підключити його до цієї платформи, так, щоб у нас воно було підключене до сайту, і таким чином ми зможемо дійсно продавати певний товар, і воно буде надходити саме на PayPal. Тому звертаю на це увагу, що це також можна буде зробити. Наразі у нас поки що буде активно саме за допомогою звичайно картки для предперегляду. Також у нас є саме варіанти купівлі саме для України, тобто так само ми можемо налаштувати, обрати саме як це буде робитися і так далі. Тобто варіантів дуже багато, головне зайти та трішки попрацювати на цьому сайті, щоб це правильно працювало. Але я впевнений, що за допомогою PayPal буде дуже зручно, тому що наразі це саме активний онлайн-банкінг, який дозволяє дуже швидко робити певні перерахунки, купівлі, покупки і так далі. Тобто я думаю, що цей варіант буде найпопулярніший та найактивніший. І плюс підключення дуже просте, ми просто заходимо до PayPal за посиланням, підключаємо його до цієї платформи і все у нас добре, все конектиться. Далі у нас є ще інший варіант, це ось тут знизу, це саме за допомогою чого ми можемо відправляти або отримувати листи, Також у нас є ще інший варіант, це за допомогою чого або за якої організації ми будемо надсилати саме той або інший товар. І звертаю увагу, що перший це у нас шопінг у нас є, це Нова пошта, Укрпошта або інші сервіси саме надання послуг. Тобто ми так само можемо натиснути на плюсик і якраз таки підключити або Нову пошту, або Укрпошту, або вказати саме інший якийсь варіант саме надання послуг за допомогою пошти, будь-якої, яка у нас є в Україні та доставляє посилки. Ну, якщо ми обираємо саме Нова пошта, натискаємо, то у нас тут є також налаштунки, за допомогою яких нам потрібно буде розібратися, як це все працюється. Ну, хай це буде звичайний перший варіант. І нам ось тут потрібно буде вказати саме назву, яку будуть бачити саме отримувачі, або ж ті, хто будуть замовлення робити, від кого саме надходила та або інша посилка. Ну, хай буде зараз саме ось так от, натискаємо фініш. І якраз таки, знову таки, тут у нас є невеличкі налаштунки, з якими нам потрібно буде попрацювати, налаштувати і так далі. Тобто в цілому ми також зможемо зробити, щоб це все правильно працювало і за допомогою нашої нової пошти. Кому буде більш цікаво попрацювати саме з цим варіантом і з цим сайтом, то пишіть в коментарях, розберемо його більш детальніше та налаштуємо все правильно так, щоб це у нас працювало. Наразі я показую, що сервіс є, який підходить для України і на якому є спектр можливостей, це продажа товару, відправлення товару та отримання грошей. І це все головне безкоштовно. Звісно, можливо, буде якийсь процент за те, що ми ним користуємось, але це вже крутий старт для того, щоб налаштувати свій магазин. А в мене на цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь та пишіть коментарі.